Доброго дня, малята! Сьогодні ми помандруємо на город, знайомитися з дуже красивою тваринкою. Вона живе скрізь, але найчастіше можна її побачити саме на городі. Вона приносить величезну користь ґрунту. Відгадайте загадку і дізнаєтеся, про кого піде мова. Живе в землі не звір, не птиця, риє нори, а не кріт. Світла денного боїться, землю їсть на обід. Так, звичайно, це дощовий черв'як. Подивіться, яке миле створіння, який він беззахисний перед нами. Обіцяйте черв'ячку, що ви не заподієте ніколи йому шкоди. Обіцяєте, так? Подивіться, яке в нього витягнуте тіло, округле, рожеве, на дотик слизьке. Воно складається з великої кількості маленьких частинок. Таке тіло допомагає черв'ячку вільно рухатись під землею. Він живе у ґрунті, проїдає собі хід, пропускаючи землю через себе. Таким чином, харчуючись, черв'як очищує землю. Чому ж його називають дощовим? Тому що після дощу вони виповзають на поверхню, а потім ховаються знову у ґрунт. Їсть черв'як гнилі частинки рослин та опале листя, перетворюють відходи у чудове добриво. Дощові черв'яки – корисні тварини. Вони потребують нашої охорони. Ніколи не кривдіть цих красивих створінь. Пам'ятайте, що вони живі і мають таке ж право на життя, як і ми з вами. До побачення, дітки! До нових зустріч!